Едем. Відчуй життя без алергії.
У нас розвивається епопея навколо Коломойського, Ігоря Валерійовича Коломойського, олігарха, який опинився у СІЗО спочатку за однією підозрою, а тепер ця підозра перша полягала у звинуваченнях в шахрайстві та відмиванні коштів чи отриманні коштів і майна злочинним шляхом. А тепер уже, власне, маємо нову підозру для Коломойського. Учора САП, спеціальна антикорупційна прокуратура, повідомила про підозру Коломойському у тому, що він все-таки відмивав гроші з Приватбанку на суму 9,2 мільярда гривень. Ось таке звинувачення. І бачимо, що після затримання Коломойського ще за першою підозрою, він за рішенням суду отримав запобіжний захід, опинився у СІЗО. Там є сума визначена застави, яка трохи більша, ніж 500 мільйонів гривень, але цю заставу наразі захисники олігарха вирішили не платити, як і він сам, і Коломойський перебуває за ґратами, перебуває у установі тимчасового утримання, у СІЗО. І от до цієї першої підозри додається інша. Щоправда, журналісти, розслідувачі, громадянське суспільство вказують на те, що Коломойський може бути запідозрений, скажімо так, ми не будемо казати винен, але може бути запідозрений у значно більшому завданні шкоди Україні, на значно більшу суму, зокрема і в зв'язку з Приватбанком. Виведення коштів там оцінюють більше як 5 мільярдів доларів, а не там 9 мільярдів гривень, у чому НАБУ і САП зараз запідозрили Коломойського, так? Отже, що відбувається навколо цієї персони? Чи є зв'язок між підозрами Коломойському, візитом держсекретаря Блінкена і майбутньою поїздкою президента Зеленського до США, до Нью-Йорка, яка запланована 18-20 вересня, а також, власне, чому українські депутати в ці дні вирішили закрити ще на рік свої декларації, декларації всіх чиновників від доступу суспільства? Як на це реагувати? Ну і ще маємо тему стосовно Міністерства оборони і там кадрових перестановок. Все це накопичилося і стало достатнім приводом для того, щоб запросити в наш ефір Юрія Ніколова, редактора проекту «Наші гроші», журналіста-розслідувача. Пане Юрію, вітаємо вас в нашому ефірі. Раді бачити і чути. Доброго ранку.
Добрий ранок всім.
Тож хотілося б почати нашу розмову якраз з ситуації навколо Коломойського. Ви також у соцмережах написали, що 9,2 мільярда гривень, в розкраданні яких підозрюють Коломойського САП і НАБУ, це недостатньо. Це далеко не всі гроші, які Коломойський міг вивести з цієї структури. Це лише за певний період у 2015 році. Чому так? Чому порціями вручають ці підозри Коломойському одну за другою? Що це за серіал такий і як довго він може тривати?
Ну, в принципі, крадіжка грошей з банку його власниками – це завжди такий документарний процес, який треба пофіксувати, саме от з'ясувати, на підставі яких контрактів гроші були виведені. Бо сама ця крадіжка, вона насправді є, от знаєте, такою банальною банківською транзакцією. По якійсь угоді банк заплатив якійсь фірмі якісь гроші. От, і, вочевидь, детективи, ну, йдуть, скажімо так, порційно, оскільки, ну, накривають певні періоди в діяльності Приватбанку. Якщо ми пам'ятаємо, да, після Майдану влада у 2014-2015 роках взялася за Приватбанк, оскільки прекрасно розуміла, чудово розуміла, наскільки важливий цей банк для України, наскільки він вже ну, загрожує національній безпеці, якщо він впаде раптово, бо грошей в ньому було вже дуже мало. І тому держава, ну, скажімо так, націоналізувала той банк саме для того, щоб він не похоронив взагалі всю нашу країну. І от потім почали розбирати оці документарні завали, що там були всередині, наймали навіть іноземних детективів для всієї цієї історії. І тому, вочевидь, що ну, детективи йдуть отак от порційно там, де вони впевнені, що у них є підґрунтя для доказу про вплат саме по конкретним контрактам з конкретними фірмами. Тому, скажімо так, тут вони доепізодили Ігоря Валерійовича історію на 9 мільярдів гривень, і це стосується перших місяців 2015 року. От наше розслідування наших грошей стосувалось періоду літа 2014 року, тобто, ну, раніше. І тоді ну, ми прослідкували, як за кордон було виведено майже 2 мільярди доларів. Ну, за тим курсом це становило там близько 40 мільярдів гривень за курсом того часу. От, ну, будемо сподіватися, детективи до цього планомірно дійдуть. А загалом, ну, вже цілком очевидно, що вкрадено з банку було понад 5 мільярдів доларів, тому що саме стільки держава мусила залити в цей банк після його націоналізації. Тобто саме такою виявилась прірва між тим, що банк був винен вкладникам, і тим, що в нього було фактично на рахунках. Тобто всі ці гроші отак от магічно і були виведені от за роки господарювання саме групи Коломойського в цьому банку.
І є підстави вважати, що частину цих коштів, виведених, Коломойський, так би мовити, інвестував, якщо можна так сказати, у Сполучених Штатах Америки, придбавши там офісну нерухомість, різні активи, виробничі активи в тому числі. І Є ознаки того, що американські правоохоронні органи, ФБР там та інші займаються цією ситуацією активно, скажімо так, поширюються чутки, що Сполучені Штати можуть звернутися до української влади із вимогою чи побажанням, проханням щодо екстрадиції Коломойського у руки американського правосуддя. Наскільки, власне, такі підстави міцні вважати, що це може відбутися, от чи все-таки Коломойський пересидить якийсь час в українському СІЗО і дочекається судових процесів тут?
Ну, цілком очевидно, що Ігор Валерійович не хоче в США, інакше він би свого часу не тікав зі Швейцарії в Ізраїль, а з Ізраїлю в Україну. Оскільки ті країни з США співпрацюють по видачі там підозрюваних та злочинців по процедурі екстрадиції, а Україна з США, ну, не має відповідної угоди, тому Україна для Коломойського це, ну, такий абсолютний юридичний захист від екстрадиції в США. США, та, звісно, його давно вже, можливо, б хотіли бачити у себе на лаві підсудних, оскільки вони, ну, давно вже ведуть, ФБР веде вже давно розслідування про те, що Коломойський на відмиті кошти, от саме крадені з Приватбанку, скупився в США купою нерухомості в Техасі, в Кентуккі, в Клівленді, там, в штаті Огайо, багато всього там на сотні мільйонів доларів. От вони це вважають злочинами. От теж, можливо, б хотіли бачити в себе, але офіційно звернень до України не було. І чому, ну, досі не звернулись, ну, на жаль, невідомо. Чи то у них нема відчуття, що українська держава, нинішня українська влада віддасть Коломойського, чи то якісь інші перестороги. Хоча, з моєї точки зору, ну, вже якихось таких забобонів у там Офісу президента вже не має бути, оскільки Володимир Зеленський позбавив Ігоря Коломойського українського громадянства, і тому вже мова не йде про те, що Україна там якось прикриває свого громадянина. Все це іноземець, який офіційно нібито є громадянином Кіпра, якщо я не помиляюсь, і Ізраїлю. Ну то що, чого ми маємо його прикривати? Але, ну, поки що так от виглядає якась історія, що українське СБУ, точніше СІЗО українського СБУ, ну, захищає його від уваги світових правоохоронців.
Тема Коломойського дуже об'ємна, ну і ще один ракурс, який хотілося би проговорити і висвітлити, це якраз те, що підозри Коломойському, його затримання, зараз перебування в СІЗО пов'язують саме з західним впливом, в першу чергу американським, і з візитом нещодавнім очільників САП і НАБУ до Сполучених Штатів Америки Олександр Клименко, Семен Кривонос зустрічалися там із західними колегами, з партнерами, після цього повернулися до України.
Тепер же приїхав Ентоні Блінкен до України, а ще планується візит президента Зеленського до Нью-Йорка у вересні. Все це в якусь таку принцип доміно чи лавину накладається в головах обивателя, скажімо так, що отут точно рука Вашингтонського обкому, так як російська пропаганда каже, дійсно свою лепту внесла і вплинула на те, аби прискорити процес все-таки, ну, дії правосуддя щодо Коломойського. Чи ви вбачаєте в цьому зв'язок прямий, так, чи це трохи такі перебільшені речі?
Ні, я не пов'язую там купу різних подій, пов'язаних там з США і з Коломойським. Бо, умовно кажучи, якби Коломойського там вирішили затримати 3 місяці тому, ну, почали б згадувати, що а от Зеленський з'їздив там і зустрівся з Байденом на форумі G7. Ну, тобто завжди можна натягнути якусь сову на глобус і сказати, а ось воно там пов'язано. Ну, іноді банан – це просто банан. Але, звісно, ми не володіємо повнотою інформації, тобто, ну, стенограми переговорів Блінкена з Зеленським ніхто ж не вів, да, ніхто не оприлюднював. Тому будувати конспірологічні версії, звісно, може кожен на свій лад. Я більш схильний до того, щоб аналізувати факти. І от зараз ми маємо факти такі, що СБУ своїм таким попереднім забігом поперед НАБУ, ну, наробила, мені здається, багато юридичних колізій в цій історії. І тепер так легко, як могло би бути при звичайному оголошенні підозри з боку НАБУ, вже не буде. Тому от будемо тепер слідкувати за новим клубком, який формується довкола Коломойського.
Насправді є певна змагальність, конкуренція між відомствами. Часто вони хочуть показати свою більшу ефективність, ніж колеги з іншого відомства, і це часто вилазить боком, так би мовити, не завжди має позитивний ефект.
Є таке, да.
В цьому випадку хотілося б, щоб воно не зашкодило, скажімо так, дії правосуддя. Ну і, напевно, останнє питання по Ігорю Валерійовичу. На вашу думку, людей дуже дивує, чому він в СІЗО залишається. Невже нема 509 мільйонів гривень, аби заплатити заставу і знову там в Буковель повернутися в ту його рідну обитель, так?
Угу.
І зараз може бути нова підозра, і ще один запобіжний захід, так би мовити. Чи дійсно так Коломойського прямо заганяють за ґрати, аби він посидів в СІЗО, і чому він не платить цю заставу, не виходить? Що з ним, зрештою, може бути далі?
А я думаю, ви знаєте, що у Коломойського і нема таких грошей офіційно, оскільки гроші на заставу треба вносити реально з офіційних, ну, таких прозорих, білих і пухнастих джерел. Ну, або хтось там за нього має внести гроші з зрозумілого походження. У Коломойського давно арештовані рахунки там за рішенням британського суду, тому він фактично там має якісь певні кошти на таке, ну, побутове утримання, але як він сам шуткував колись, що коли там держава просила олігархів скинутись на війну, то він казав, а що можу дати гроші, там ларьок покрасить, да? Бо більше в мене немає. Тому не виключаю, що він просто не може таку суму мобілізувати одноразово. Да. Але з іншого боку, якщо він навіть може, то чим йому заважає посидіти в СІЗО СБУ? От зараз, можливо, там алергія легше переноситься, бо відомо, що у нього алергія на сезонні квіти, які зараз квітнуть. Тому, можливо, там йому якось спокійніше знаходитись навіть під медичним постійним доглядом. Шуткую, звісно, але ну, я не дуже розумію, там, чому його боятись в СІЗО. Бо умови його утримання там, я абсолютно не сумніваюсь, відрізняються від тих умов, які були б у пересічного українця, якби він був затриманий по справі за крадіжку такої купи грошей.
Ще одна така величезна тема в українському інформаційному просторі стосується, власне, Міністерства оборони і нового очільника Міністерства оборони. Історія міністра оборони Резнікова завершилася 6 вересня. Ось, власне, а сьогодні вийшла така стаття на The Guardian, колонка, власне, Резнікова, де він закликав колег за кордоном підтримати Умєрова. Він там дуже багато розповідає про те, які виклики стоять перед Україною, що було зроблено, розповідає, що потрібно зробити, але от зацитую, що сказав стосовно, власне, нового міністра оборони. Наостанок я хотів би попросити вас бути ще більш чуйним та підтримувати мого наступника. Рустем Умєров – компетентна і професійна людина, здатна продовжити розпочаті нами ініціативи, і разом ви прискорите моменти перемоги України. Про що свідчить така заява Резнікова? Чи намагається він ще досі якось так утримуватися на плаву, грубо кажучи? Тому що знаємо, що, наприклад, історія із заступниками, десь спочатку з'явилася інформація, нібито вони подали заяви про те, що вони вже не будуть заступниками, але по факту ця інформація не підтвердилася і, можливо, в Умєрова залишаться ті ж заступники, які були у Резнікова.
Ну, я думаю, пан Умєров, ну, там з заступниками розбереться по ходу. Це не зараз, от реально, коли ти входиш у міністерство в перші дні, то це не найперша твоя задача, там, бігом всіх звільнити і так далі. Тобто ти спочатку маєш війти в курс справи, ну, зрозуміти, що відбувається, а це саме розмови з заступниками. Тому, скажімо так, що якщо і чекати кадрових рішень, то трохи пізніше. Ну, тобто зараз це не найбільш актуальна історія. Сама колонка Резнікова в виданні «Guardian» свідчить про те, що він зберігає свій інтерес саме до Великобританії. За чутками ж його планували відправити послом саме в Лондон після відставки з Міністерства оборони. І тому розміщення колонки в англійському виданні свідчить про те, що, ну, скажімо так, пан Резніков тримає Британію в фокусі своєї уваги. Ну і при цьому намагається продовжувати будувати свій позитивний імідж саме для того, аби, ну, як то, зберегти себе в якомусь політичному житті, ну, залишитись рукопожатним, ну, доти, поки за ним не прийшли правоохоронці. Ну, йой най буде, як кажуть. Нам головне, щоб команда, яку Володимир Зеленський, ну, формує біля себе, і особи в військово-політичному блоці, щоб ми всі разом прийшли до перемоги над рашистами. З цієї точки зору цікавий такий аспект є, що пан Рустем Умеров, він, ну, зрозуміло, що це видатний діяч Меджлісу, і він має дуже добрі зв'язки, знаєте, яких іноді називають з бородатими країнами, тобто, ну, з країнами Сходу, арабського світу. От, набагато краще, ніж було у Резнікова. І взагалі у нас історія з глобальним півднем, ну, довгий час була, ну, скажімо так, не найпросунутіша. І от в останні місяці Володимир Зеленський і Андрій Єрмак сфокусувалися саме на привернення, ну, позитивної уваги з боку глобального півдня, який є там основним споживачем, умовно кажучи, нашого зерна, а з іншого боку є таким, ну, дуже прихильним до позиції Росії. От країни цього глобального півдня, от це вони саме такі, хоч арабські країни, хоч там американські і тощо. Тому от пан Умеров, якого зв'язки саме з цими країнами краще, ну, це теж певний політичний знак, що Україна, ну, хоче бути в хороших стосунках з більшістю країн світу, а не тільки там з конкретно союзниками, які нам дають зброю.
Стосовно Рустема Умерова, дійсно, про нього пишуть дуже багато в соцмережах, писали у день призначення про те, що він надзвичайний професіонал, чудовний перемовник, у нього величезні зв'язки з різними країнами, так, в різних частинах світу. От, і, власне, хочеться запитати, як вдалося Умерову зберегти таку просто бездоганну репутацію. Ми бачили голосування, як Верховна Рада голосувала, так, абсолютно і опозиція, абсолютно всі підтримували Умерова. Тож, по-перше, як йому вдалося зберегти таку причудову репутацію, а по-друге, що загалом може дійсно означати такий вибір такого представника саме кримсько-татарського народу, так, для України міністром оборони?
Ну, пан Умеров, він, знаєте, був довгий час певний no name, ну, такий от діяч, він не входив в якісь політичні великі розклади, і тому, умовно кажучи, він не мав шансу свою репутацію якось там зламати, поламати або щось зашкодити їй. Він фактично у великій політичній грі з'явився рік тому, коли його, ну, він був там, знаєте, звичайний народний депутат не найбільшої фракції Верховної Ради «Голос», яка до того ж не входила там в правлячу коаліцію. І от він з'являється на переговорах уже в Туреччині з боку України, там в Мінську фігурує. Тобто стає очевидно, що він є якимось потужним гравцем, але, знаєте, таким, ну, десь в напівтіні. Потім от з'ясовується, що він насправді доклав значних зусиль, аби українських військ було чим відстрілюватися від рашистів. Тобто стало зрозуміло, що він не проста людина, не пересічний якийсь діяч. А його діяльність в фонді держмайна, ну, де він, очевидно, користуючись довірою з боку Офісу президента, був призначений головою, то там, ну, в цей період, от, під час вторгнення, ну, скажімо так, фонд держмайна не найтакий найактуальніший для і медіа, і для багатьох людей орган. Тому великих скандалів там не було, оскільки і великої діяльності, по суті, не було. Хоча не виключаю, що розбор польотів фонду держмайна от за цей рік вторгнення ще попереду. Ну, вже відомо, що якісь люди примушують НАБУ відкрити кримінальне провадження за продаж електроенергії державної компанії «Центренерго», яка знаходиться формально у віданні фонду держмайна. Ну, тобто там ще різних петель не виключено, хоча умисел з боку Умера тут взагалі довести складно. Тому я думаю, що шкодити його репутації будуть, ну, і це звично для фігур такого масштабу. Але для мене особисто тут головне, яку політику він поведе всередині міністерства по виправленню помилок, які, на жаль, були вкорінені останнім часом в міністерстві. Це стосується і закупівель, і логістики поставок, і прозорості перед нашими партнерами. Тому я сподіваюся, що просто заміна міністра призведе не до погіршення, а до виправлення помилок. І цим самим Україна пошле світу, ну, нашим союзникам, в першу чергу, потужний сигнал. Україна залишається демократією і хоче і далі рухатись саме в цьому напрямку.
Ну і тоді питання стосовно Олексія Резнікова. Ми то сказали, що його історія закінчилась. Вона закінчилась на посаді, але вона продовжується як публічного політичного діяча, і його дійсно можуть, за чутками, поки що так кажуть, призначити до Великої Британії послом. І питання, чи потрібно це робити, чи на користь це Україні, воно надзвичайно для когось риторичне, а для когось відповідь все, що ми маємо почути від нашого МЗС і від президента України.
Угу. Yeah.
Як вважаєте, що після того, як Резніков пішов, чи справді є шанси, що його призначать, зважаючи на той скандал і шлейф?
Угу.
І знову ж таки, які шанси, що розслідування триватиме, якщо не проти особисто Резнікова, то проти його заступників, які безпосередньо відповідали за закупівлі?
Ну, розслідування там однозначно тривають кримінальні, да, і десь, я думаю, що на початку зими то взагалі-то почнеться суд над ними, тобто по звинуваченню в корупційних оборудках, в тому числі по оцім саме псевдозимовим курткам, які так активно захищав Резніков та його прихильники. Тому попереду будуть офіційні там викриття і прозоре судове доведення вини там команди, ну, представників команди Резнікова. Тому, скажімо так, з репутацією там будуть попереду великі трабли. І я, ну, скажімо так би, не вважав би, що при збереженні Резнікова на дипломатичній роботі це буде якась плюсова історія для України. Оскільки ж я кажу, там нароблено, на жаль, паном міністром було стільки в останній час, що там за ним ще довго буде бігати ця репутація. І скільки там на чорне не кажи біле, воно від цього сірішим навіть не стане. Бо, я ж кажу, будуть доганяти фактами, а це дуже неприємна історія, тим більше, коли призначати послом у таку класну для нас країну, як Велика Британія. Тому, ну, але зрештою, хто є такий, щоб радити верховному головнокомандуючому? Ну, це його право, це його, точніше, обов'язок обирати команду, з якою ми всі разом маємо прийти до перемоги над рашистами.
Саме так, це обов'язок президента і, зрештою, його політична відповідальність так само. Про факти. Власне, от з'явилося нове розслідування, сюжет Бігус.Інфо про те, як наші нардепи оновлюють свій автопарк елітними різноманітними авто, які коштують сотні тисяч доларів. Ми не будемо зараз всіх перераховувати, але до цієї теми дуже пасує історія про закриття від суспільства декларацій ще на рік. І от якраз цього тижня на засіданні Верховної Ради, саме тоді, коли слухали звіт Резнікова, призначали Умерова, голосували за нього депутати, вони також проголосували про електронне декларування обов'язкове і подали це суспільству як велику перемогу, але є, як то кажуть, один нюанс, і він дуже важливий. Поправка про те, що негайно надати доступ до даних майнових декларацій суспільству усім зацікавленим, не пройшла. І, відповідно, ще на рік депутати, і не тільки депутати, в першу чергу, усі представники нашої влади, як центральної, так і місцевої, судді, прокурори та будь-хто, абсолютно кожен чиновник, ще на рік має оцю закриту штору над своєю декларацією. Суспільство відреагувало петицією.
Угу.
Олександр Ябчанка, її автор. І от я попрошу вивести на екран результат, який маємо на цю хвилину. Потрібно було зібрати 25 тисяч голосів під цією петицією, підписів до президента зі зверненням повернути цей законопроект до парламенту з вимогою відкрити реєстр майнових декларацій чиновників. За 3 години зібрали 25 тисяч підписів українці. Зараз маємо більше як 82 тисячі підписів. І ви ще теж можете підписати, бо петицію, я так розумію, все ще не закрито для нових підписів. Тому і до сотки можна, так, як то кажуть, добити абсолютно. Бачимо, що це чіткий сигнал суспільства президентові і усій владі, що декларації потрібно відкривати для людей. Як вважаєте, чи це станеться, чи буде реакція, чи буде зворотній зв'язок?
Чесно, я не знаю, чи станеться чи ні, оскільки наша влада і президент особисто не раз вже доводили, що вони здатні на найпарадоксальніші кроки в ситуації, коли в тебе нема фактично вибору. Ну, от, наприклад, світове видання Bloomberg помістило інформацію про те, що Володимир Зеленський досі не ветував цей закон, помістило собі на обкладинку, тобто це там на лицевій сторінці, рядом з новинами про там зерновий коридор, поставки зброї України. Ну, тобто це топ-новина. Ну, на думку Блумберга, це ж вже ж, знаєте, не якесь внутрішнє українське там видання про це говорить. Тому я дуже сподіваюся, що Володимир Зеленський, ну, візьметься за голову і візьметься за голову тих, хто влаштував цю підставу. Ну, я справді вважаю це підставою, оскільки ну, толпа корупціонерів, оцих поганих бояр, да, в оточенні президента, ну, вона реально захищає зараз свою, вибачте, від народного гніву, оскільки вони цей час жили як один раз живем, оце, якісь гроші там доставали, купували розкішні тачки не для фронту, а для себе. І, скажімо так, люди, які весь цей час, ну, донатили, одягали, вбували хлопців на фронті, ну, я думаю, здатні будуть набагато по відношенню до цих, вибачте за слово, упирів. От, і тому оцей їх переляк, який вони трансформували в те, що половина президентської фракції якраз і продинамила цю поправку по відкритість, тобто це саме «Слуги народу» провалили цю історію, то от вони змушують Володимира Зеленського тепер робити непростий вибір, да, між, умовно кажучи, захистом своїх слуг народу від виборців і в той самий час захисту своєї електоральної ваги від захисту оцих от, на жаль, не дуже чудових людей. Вибір нелегкий, але зрештою його доведеться робити. І єдине, що я в цій ситуації хотів би сказати, ну, от, це єдине, що може дозволити собі сказати президенту, що треба завжди пам'ятати, президент один з нас, один з українців. Не українці належать президенту, а президент належить українцям. Тому вибір треба робити до своїх людей, а не до там купки якогось народу, які там в своїх меркантильних інтересах його тимчасово підтримують.
Юрію, дуже дякую вам за цю розмову. Все-таки важливі теми ми підняли. Сподіваюся, що глядачам нашим теж було цікаво нас слухати. Дякую дуже за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися. Юрій Ніколов з нами був на зв'язку, редактор проекту «Наші гроші».